Такий вигляд після дронової атаки має інклюзивно-ресурсний центр. Зайнялася адмінбудівля, в ній загинуло двоє тварин. Тисячі дітей отримували в цьому закладі різні послуги, повідомила директорка департаменту освіти та науки Одеської міськради Олена Буйневич. За її словами, саме тут вперше було введено систему безглютенового харчування.
Постраждала здебільшого саме ця частина, але і та, де проводились корекційно-відновлювальні заняття, теж зараз непридатна для використання. Все це потрібно перебудовувати, обладнати заново, бо ми бачимо, що і обладнання вигоріло, тобто, ну, центр фактично, будівля центру фактично знищена. Тут мали бути заняття, але, на жаль, ми їх сьогодні відмінили і попередили батьків, що ми їх перенесемо. Зараз шукаємо, де розмістити, щоб, не очікуючи відновлення, вже могли працювати фахівці. Ну, це просто війна з дітьми з інвалідністю, це страшно. Насправді це не має людських означень.
Це як дітище наше. Вложили всю душу. 6 років збирали докупи, щоб, ну, змогли б допомагати дітям з особливими освітніми потребами. Але в один момент все просто зруйновано. Зруйнований весь адміністративний поверх, вся документація, все, що було на техніка. Двоє котів у нас було на другому поверсі. Сторож намагався їх врятувати, але, на жаль, не зміг піднятися, бо була вже пожежа і двері були заблоковані. Але він живий, все нормально, надали йому першу допомогу, але все добре. На першому поверсі, ну, є теж руйнування, але більш змогли щось врятувати, де насамперед проводилися заняття з дітками.